Сергій Войтович та Юрій Пілішек – давні друзі. Мріяли відкрити своє власне кафе. Проте на велике приміщення коштів не вистачало. Тому мрія втілилася у невеличку кав'ярню на колесах. Наприкінці літа купили старенький занедбаний автобус «Пазік» у Хмельницької будівельної компанії. Далі 104 дні невтомної праці і сьогодні з гордістю пригощають хмельничан запашною кавою та чаєм у кавобусі.
Не просто кавову точку, а кавову точку, де от можна, коли от такі от слякоть на вулиці, дощ, сніг, холодно, можна було зайти і випити каву, а не просто стояти під ларьком і пити її на холоді.
У семиметровому пазіку кав'ярні молоді хмельничани намагалися відтворити атмосферу 80-х років. Інтер'єром слугують радянські настільні лампи, музика лунає із бабінного магнітофону, а телепередачі відвідувачі дивляться на маленькому чорно-білому телевізорі «Електрон». Навіть кавовий апарат, на якому готують запашний напій, і той з 80-х років. За кілька днів роботи у кав'ярні вже з'явилися постійні клієнти.
Кофе очень вкусный и необычная машина, да.
Удобная вообще. Удобно. Ребята мне посоветовали сюда. Ну, захожу, мне очень приятно. И я второй день здесь я нахожусь, мне очень понравился.
Своеобразный интерьер. Вот. Нигде такого я, во всяком случае, здесь у нас в городе Хмельницком не видел.
Проте, як зазначає Сергій Войтович, не все так безхмарно. Окрім постійних клієнтів, до кав'ярні на колесах частенько навідуються і працівники з різних комунальних підприємств. І аж ніяк не за кавою.
З податками це, ну, от якраз з податковою у нас проблем немає. У нас другі приходять, управління транспорту шукає якісь підходи, управління благоустрою, я не знаю, чому вони приходять. Ми, напевно, портимо привокзальну площадь чимось, я не знаю чим.
Все ж, не дивлячись на проблеми, Сергій не втрачає запалу. Впевнений, що найближчим часом усе вирішиться і тому зі своєю командою вже будують плани на майбутнє. Переобладнати у кафе на колесах автобус ЛАЗ.